Віталію, впродовж двох сезонів ти захищав кольори «Металіста 1925». Чи буде прийдешній поєдинок проти цієї команди для тебе якимось принциповим?
Та ні, вже пройшло багато часу, я на кожну гру настраюсь, тому принциповості ніякої не буде. Тим більше там вже не <laughs> залишилось футболістів, з якими я грав, тільки там деякі тренера і доктор там залишились, таке можемо поспілкуватися і все, а щоб такий принциповий, то вже, я думаю, ні, такого немає.
Пригадай, як складався попередній матч для нашої команди. Могли вивозити очки з лівого берега арени, але, на жаль, поступилися.
Ну, вважаю, ми так дуже погано зіграли перший тайм. Металіст мав багато моментів, не забили нам. Але ми зібрались, да, другий тайм провели чудово. Не обов'язковий пенальті, який поставили в наші ворота. Але після цього ми теж могли зрівняти рахунок, але чуть не підфартило нам. Надіюсь, в цій грі все повернеться до нас лицем.
Чи бачив ти попередні ігри «Металіста 1925»? Який футбол зараз показує ця команда?
Зараз останні ігри навіть не слідкував за ними, але я думаю, що у них такі всі опитні футболісти, вони хочуть грати з м'ячем, першим номером, тому я думаю, от така в них гра.
«Металіст 1925» ще не вирішив свої турнірні завдання. Власне, і Буковина ще має шанси зачепитися за топ-четвірку. Чи можна очікувати дуже такого бойового протистояння в суботу?
Ну, я думаю, да, що дві команди будуть настраюватись на такий бойовий футбол, щоб здобути позитивний результат. Я думаю, і для них важливий, а для нас ще більш важливий цей позитивний результат, і ми будемо викладатися на всі 100%, щоб його здобути в суботу. Звичайно, після Кудрівки трохи були в пригніченому настрої, тому що така прикра поразка і трохи нас віддалила від зони стикових матчів, тому в цій грі, я думаю, нам треба зробити все, щоб здобути позитивний результат і продовжити боротьбу за четвірку.
На підтримку вболівальників очікуєш?
Ну, дуже очікую, тому що коли приходить багато вболівальників, навіть краще грається, коли вболівальники женуть вперед, це дуже приємно.